Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 25-й тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про введення берлінських подушок у Вінниці, про розробку концепції велоінфраструктури у Житомирі, про нову автоматизовану мийку у Чернівцях, а також подивимось на новий тендер на електробуси у Запоріжжі. Розпочинаємо.
Дептранс Вінниці демонструє першу берлінську подушку у місті. Її встановили поруч із освітнім закладом ліцеєм номер 19. Берлінська подушка є одним із засобів заспокоєння трафіку. На відміну від лежачого поліцейського, це не наносить шкоду ходовій та їх ширина не перешкоджатиме руху вантажівкам чи велосипедам, бо по ширині такі підняття направлені саме на легкові автомобілі. Подібні конструкції встановили раніше і у Дніпрі, які добре зарекомендували себе. Тож це чудово, коли наші міста запозичують позитивну світову практику. У Вінниці планують встановлювати такі елементи заспокоєння трафіку перш за все біля шкіл та дитячих садочків, для того, щоб підвищити безпеку дорожнього руху на переходах, що часто використовуються дітьми. І на відміну від зелених чоловічків біля переходів, вони безпосередньо впливатимуть на поведінку водіїв. У Чернівцях запустили корпус автоматизованої мийки рухомого складу у тролейбусному депо. Мийка обладнана сучасною системою подачі води та захисту від замерзання. Для миття одного тролейбуса потрібно менше 5 хвилин. Автоматизація праці підвищує якість і зменшує час та допомагає оптимізувати використання ресурсів. Чистий рухомий склад – це важливий компонент для функціонування громадського транспорту. В першу чергу це свідчить про дбайливу експлуатацію, а по-друге, буде демонструвати пасажирам та містянам якість перевезень, те, що, наприклад, люди не сідатимуть у брудну тарантайку. Заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль пише, що для нас важливо, аби транспорт був чистим, і будемо працювати надалі задля комфортного проїзду чернівчан у комунальному транспорті міста. У Житомирі розвиватимуть міську велоінфраструктуру. Цього тижня було проведено засідання робочої групи, на якій обговорювалась розробка концепції розвитку велоінфраструктури у місті. Стратегічний документ, який міститиме важливі аспекти інтеграції велосипедного транспорту у загальну систему міської транспортної мережі, уже розробляється. Робота над ним триватиме упродовж наступних 3 місяців. До розробки концепції долучені експерти, користувачі велотранспорту та охочі містяни. Про це йшлося під час зустрічі робочої групи. Концепція визначить стратегічний розвиток міської велоінфраструктури на період до 2030 року. Вона визначатиме формування веломережі Житомира, узгодження руху велосипедистів з іншими учасниками дорожнього руху, а також місця для парковок велосипедистів тощо.
Цього тижня у Харкові була проведена конференція «Влада плюс громада», де я мав можливість бути присутнім. Дискусія стосувалася трьох тем – транспорт, відновлення та зелені насадження. У блоці про транспорт були підняті проблеми міської мобільності Харкова, які накопичились за останні роки, та те, як це вирішувати у контексті повоєнної відбудови. Російськими обстрілами було знищено значну частину інфраструктури Харкова, у тому числі рухомий склад тролейбусів та трамваїв. Транспорт Харкова має великі проблеми. З 5 трамвайних депо залишилося лише одне. Зношений рухомий склад, поганий стан колії, контактної мережі трамваю та тролейбусу, незадовільні умови перебування та обслуговування транспорту у депо. Місто треба визначитись, чи будувати його як місто для людей або місто для автівок. Представник муніципалітету Володимир Матіас Департаменту інфраструктури відмічає, що у міста є проблеми. Транспортна система міста недосконала, але муніципалітет готовий до оптимізації транспортної моделі міста. Повідомляється, що розробляється нова транспортна модель. Міська влада відкрита до залучення спеціалістів і буде створюватися робоча група, де спеціалісти з транспорту та небайдужі містяни можуть долучитися і брати участь у процесі оновлення транспортної інфраструктури Харкова. Володимир відмічає, що місто хоче відмовитися від тенденції до автомобілізації. Ключові принципи транспортної моделі – це безпека дорожнього руху, місто для людей, екологічний транспорт, оновлення інфраструктури електротранспорту. Я задав питання про комунікацію Дептрансу з пасажирами, наприклад, відсутність достатнього сповіщення людей під час ремонту трамвайних колій, контактної мережі тролейбусу тощо. Люди втрачають свій час, очікуючи на транспорт, який не приїде через ремонт. Відповіли, що насправді процес із покращенням сповіщення населення по ремонтам іде, навіть зараз можна побачити інформування пасажирів на зупинках громадського транспорту безпосередньо, хоча, якщо чесно, зафіксованих випадків ані я, ані спільнота не спостерігали. Також по метропоїздам. До Харкова привозять два метропоїзди з Варшави, і це будуть номерні, і також чи будуть виїжджати вони на лінії, вирішить харківський метрополітен, тобто поки завчасно їх доля не вирішена. Це важливо, оскільки є вірогідність, що такі поїзди можуть виїхати на лінії метрополітену. Основна проблема – це ширина візків, адаптація під широку колію, яка різниця із Варшавською. Тож чекаємо, коли поїзди будуть відвантажені до України. У серпні в Запоріжжі оголосили про два міжнародних тендери, які проводить Європейський інвестиційний банк на загальну суму у 13,87 мільйони євро. За ці кошти планується придбати тролейбуси з автономним ходом від акумуляторів та електробуси.
Перший тендер на суму 4,3 мільйони євро без ПДВ призначений для закупівлі тролейбусів з автономним ходом на акумуляторах з певним набором запчастин та сервісного обладнання. Другий міжнародний тендер передбачає придбання електробусів та зарядних станцій до них за кредитні кошти ЄІБ на загальну суму 9,84 мільйони євро. Згідно технічного завдання, електробус має мати довжину у 12,5 метра, ширину 2,5 метра та висоту не більше 3,5 метра. Місткість не менше 105 пасажирів, з яких 27 до 33 сидячих. Цікаво, що точна кількість рухомого складу, яка повинна бути поставлена, не зазначена у жодному тендері. Орієнтовно, якщо порівняти із харківським та одеським тендерами по електробусам, то можна припустити, що буде поставлено орієнтовно від 15 до 20 електробусів. Це було все на цей тиждень. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є також багато чого цікавого з транспортних новин. І з вами був Макс. До нових зустрічей!